Так, ну що, всім привіт. Дальше робимо наш міні-тракторець. В общем, двигун я установив. Сейчас вам покажу. Отак, двигун уже стоїть на місці, на подушках. От. В общем, установка двигуна це ще було не саме е, важке піс-, е, в цьому тракторцові. Після установки двигуна я тільки чотири дні займався його підключенням до коробки. І так, почнемо по порядку. Значить, тут у нас є опора, щоб двигун не рвало ремнями, не, подушки двигуна не одривало. Шків стоїть ось, зараз я вам буду зра-, зразу говорити його розміри. Профіль Б, оцей вісімсот міліметрів ремінь тут стоїть. Значить, цей у нас шків вісімдесят чотири міліметра, той сто п'ятдесят. Це я місце оставив для ен ша. Далі ж буде ен ша підключатися, поэтому воно так і осталось місце. Натяжничок отак зроблено. Тут іще один шківок через болтик. І тут длі-, длинний болт просто впирається у, е, рамку і все. І пі-, контрагається гаєчкою, щоб можна було натягнути ремні. Далі. Далі у нас йде от така опора тут. Іде. Вона точно така, як і у того создателя цього трактора, е, Артема. От. Також отут болтом регулюється. Довго я грався із оцією конструкцією. Воно в трубі тут сховано. Е, тут у нас шків на шістдесят міліметрів. Тут шків, от написано двісті тридцять шість міліметрів. Тут профіль А, три ремня я поставив. Там профіль Б, два ремня. Труба, в трубі вал іде, щоб, не дай Бог, ніде не засосало, не замотало. О, розборний, ось о, флянець відкручується. Тут він намертво приварений. Подшипник двісті шість стоїть закритий. Натяжник так же само зроблено все. Отак зроблено. Натяжничок.
Від іде від селя. Кругом все восьмиміліметрові шинки. Болти на дванадцять. От таким образом. Тут вал торчить, завтулений шківок. Фокус щось у нас іщез з вами. Отак. От. Отак вся конструкція виглядає. В общем, намахався я знатно. Е, для чого я поставив таке передаточне? Я хочу, щоб він у мене на першій пониженні максимально медленно, як, як може, він їхав. Вдруг мені захочеться поставити картофелікопалку, щоб можна було першу понижену включити і потихеньку він їхав. От. У Артема тут пружина стоїть така, конструкція зроблена громоздка. Ну, я попробував, <laughs> а чого б не зробити простіше, менше, мен-, менш громоздкіше. Подивимося, як цей механізм відработає. Е, потім установлене зчеплення. Отак іде механічним образом. Тут зварено. Педальку я зробив. Це із стойки амортизатора на чотирнадцять, по-моєму, валік. Да, на чотирнадцять. Іде він туди. Тут головне, от бачите, як конструкція зроблена зараз. От. Я бачу, що фокуса нема. От. Якщо ви замітите, як в сторону уходить, е, кріплення. Вон воно в сторону уходить. Це зроблено для того, щоб коли вижималась педалька, не упиралася в вал. От. Сцеплення не важке, легеньке. І ще треба пружинку сюди поставити. От, поставимо сюди пружиночку, щоб можна було натяг-, натягувало, щоб не, підшипник не ганяло постійно. От. Тут все проходить в притірку. Оце щас от перша включена. Отак вона тут міліметрони, но проходить. <laughs> Не знаю, як вона там буде. Потім вже будемо дивитися. Я думаю, що все нормально буде. Хвататиме там місця для включення. От така у нас получилась штука. Щас. Так, ну що, давайте заведемо. Подивимося, як тут все крутиться. Газку дамо зараз трошки. Так.
Так, все тут і саме швидко крутиться. Тут медленнее. Тут ще медленнее. Тут зовсім медленно. Зараз дамо газку. Це були максимальні оберти. По-моєму, тут дві тисячі шістсот до трьох тисяч доходять. Ремні нагрілись. Да, шківок нагрівся, ремні трошки понагрівались. Ну, ще нічого не обкатано, не притерто. Звичайно, що буде грітись усе. Отак. Так що можна вже робити перший виїзд. Все. Ставимо лайки, підписуємося. Слідуюче відео буде виїзд перший. І там уже подивимося, з якими скоростями їде у нас цей тракторець. Все, всім удачі, всім пока.